Одного дня ти прокидаєшся і розумієш, що більше не можеш робити те, що тобі завжди подобалося. Чистий аркуш виглядає не загрозою, ні. Він викликає відразу, відчуття відстороненості та сильний опір. Ти не можеш себе змусити робити те, що ти вважала своєю життєвою метою, що ти вважав своїм покликом. Муза покинула тебе назавжди, залишивши пустку, яку швидко заповнює сором, гнів, байдужість, відраза, сум чи розпач. А якщо таке трапляється не одного дня? Що, як таке трапляється кожного дня? Як тобі жити далі? Чи жити взагалі? Чи може покинути все і просто скролити стрічку рекомендацій в Тіктоці? Змінити роботу чи повернутися на стару? А в голові спливає фраза «Треба було вчитися на те, що батьки тобі казали». Всі вони мали рацію, твоя творчість нікому не потрібна, не потрібна вже навіть тобі самому. Нагнітаюче, але правдиво. Це просто лише думки в нашій голові, але стільки ж сили та влади вони мають над нами. І навіть якщо ми розуміємо, що це тимчасові трюки нашого мозку, жити в такому стані тривалий час нестерпно, не кажучи вже про те, щоб бути працездатним, а головне – продуктивним і успішним. І коли до нас приходить такий період, є лише два варіанти виходу з нього – змінитися або загинути. Ні-ні, то з якоїсь іншої опери. Давайте ще раз. Змінитися або здатися. Причому другий варіант може виявитися неперманентним, і одного дня все це повториться знову і знову. Тільки цього разу ти будеш страждати від думок про те, що ти мав рацію, а всі вони помилялися, і змінитися таки доведеться. То що саме нам треба змінити і чи під силу нам? Скажу відразу, це всім під силу. Під силу змінити своє ставлення до себе і бачення себе в суспільстві. Але от що саме треба змінити? Щоб знайти, що саме треба змінити, то треба докопатися до джерела цих думок, бо їх може бути кілька, а тому шлях буде в кожного свій. Я навіть більше скажу, тут взагалі не буде е, дорожньої карти по типу Fits every size. У кожного реально буде свій унікальний шлях, але напрямки вони менш різноманітні, і сьогодні я обрала напрямок е, завищених очікувань, бо він мені близький, і мені здається, що буде близький багатьом. Бо хоч і навряд чи ми з вами одного віку, але по мої, за моїми спостереженнями, ті ж самі нарцисичні батьки виховали покоління зумерів, і суспільство не сильно з тих часів змінилося. А спонсор сьогоднішнього відео – ця гарна пташечка, Арчітка, яка трошки боїться мого мікрофона, тому вона фиркає на мене і товчеться на мені.
Так от, не знаю, як вас, а мене виховували в системі, де я маю цінність як людина, як особистість і як фахівець, тільки якщо цьому є математичне підтвердження, тобто цифри. Отримав у школі десять – добре, отримав вісім – а чого не постарався краще? Заробляєш тисячу доларів у місяць, ну, так, класний заробіток, молодець, ну, типа середненько, та, жити можна. Якщо заробляєш мінімалку, ну, ти, мабуть, погано вчився. І зараз я говорю не про синдром відмінника чи як з ним боротися. Ні, я говорю не про патологію, а в цілому про систему, в якій ми живемо. Ти можеш не мати синдрому відмінника, зате всі навколо тебе його матимуть. І жити в такому середовищі і е, просто мати при цьому адекватний психічний стан буде, ну, дуже важко, бо ці люди просто проєктують на вас свій синдром відмінника. Знаєте, це от випадку, ніби ви зламали руку, і ви намагаєтеся, ну, дочекатися, ходити в гіпсі, поки вона відновиться, і тут хтось підходить, знімає гіпс раніше часу і б'є тебе в те саме місце кувалдою. І такий, а чого це в тебе рука зламана? Е, точніше, не так. А чого це ти хочеш вилікувати свою руку? У нас тут у всіх рука зламана, то і в тебе має бути. І от мені от це от таке враження, що от ми творчі люди, от ми оці люди, коли живемо в суспільстві, де у всіх зламані руки, ми єдині намагаємося свою руку е, якось залікувати, і вони нам просто не дають. І взагалі я до людей ставилася набагато краще, ніж до самої себе. Я не могла тривалий час зрозуміти, в чому прикол. Типу, я від інших людей, е, ну, я маю якісь очікування, але... Типу, я завжди могла знайти їм якісь, типу, виправдання в своїй голові, чому, наприклад, вони не відповідають якимсь моїм вимогам. Я з набагато більшою емпатією і розумінням ставилася до інших людей, ніж я ставилася до самої себе. І оцей дисонанс в ставленні я почала доколупуватись до себе, типу, а чого, чого, чим я відрізняюсь від інших людей? Типу, а чого я не можу ставитися до себе так само? Типу, от якось воно так, так звиклося, що я себе оцінювала інакше, ніж інших людей. І тривалий час я себе критикувала набагато більше, ніж інших людей. Мовляв, ну, там вони можуть бути недостатньо розумні. От банальне виправдання. Там вони недостатньо розумні, щоб зробити цю роботу так, як треба. Але ж я достатньо розумна, аби зробити цю роботу так, як треба. Чого ж я не можу її зробити? Ну, от десь от щось типу в такому ключі. Е- і от, власне, оцей досвід побудив мене до розмірковування різниці ставлення. І от коли ти оточений людьми, в яких у всіх синдром відмінника, і які вимагають від тебе ідеального виконання, при цьому не даючи його само, самостійно, ну, бо вони вважають, що вони дуже класні, вони все завжди роблять правильно, А тебе вони критикують, особливо, якщо ти людина творчої професії, і вони начебто імплементують на тебе оце зобов'язання відповідати якимсь очікуванням, бо вони побачили в тобі щось більше від кожного по потребності, кожному по можливості. От якщо в тебе більший потенціал, то ти маєш пахати більше за ту ж саму роботу. Можливо, це якесь постсовкове ставлення, я не знаю, типу це антикапіталістичне якесь ставлення, але воно присутнє. І мені здається, що це тільки до творчих людей. От якщо ти творча людина, тебе будуть всі намагатися повернути в реальність. Не маю на увазі, якщо ти фінансово себе не здатний забезпечувати або заробляєш там якісь мінімальні кошти до проживання. Намагатися повчати тебе, як жити, казати тобі, що ти робиш неправильно, намагатися тебе якось виправити, бо ти якийсь не такий. В той же час, якщо ми візьмемо лікаря з обласної лікарні, який працює на мінімалку, ніхто не буде йому казати, що він якийсь не такий. Де? Ніхто не буде йому казати, що він погано вчився, що він заробляє такі малі кошти. А? Ніхто не буде цього казати. І ніхто не буде казати юристу, що, боже мій, його послуги такі дороговартісні. І взагалі ти адвокат, ти захищаєш невинних людей, ти відстоюєш закони, правопорядок у нашій країні. А чого ти не робиш це за безкоштовно? Це ж така важлива професія. Це ж така, знаєте, така спеціальність, от ти приносиш користь суспільству максимально. І це така важлива професія, бо ми хочемо жити в правовій державі. А давай-ка ти попрацюєш за безкоштовно. Ніхто ж це не каже прокурорам, суддям, адвокатам, ні. А художникам так говорять. А людям, які займаються, мають якийсь свій маленький бізнес і пов'язаний з виробленням, з якимсь крафтом, плетеш ти з бісеру, робиш якісь там шкіряні сумки, в'яжеш сумки, в'яжеш одяг, тобі будуть це говорити, що ти маєш працювати за копійки, бо це ж, бляха, не важко. Тобто я хочу підвести до того вас, що ці завищені очікування нас від нас самих, вони йдуть не зсередини. Як багато хто намагається вам сказати оцим синдромом відмінника і так, так все далі. Типу, начебто це ми маємо до себе занадто низьке ставлення, і оце от низька самооцінка, хоча взагалі про низьку і високу самооцінку я теж запишу відео, взагалі таке поняття я відкидаю, взагалі розуміння, таке, таке поняття, як самооцінка, в принципі, його не існує, як на мене. Е, от. І ніби ці люди, і ці всі психологи, і ці всі такі мамкині розумники намагаються нам сказати, що наше, от оце, що ми почуваємо, страждаємо внутрішньо, що це йде від нас самих. А я вам кажу ні. Ваші завищені очікування – це виключно тиск суспільства. Це оця система, в якій ми живемо. Я хочу вам показати ще приклади цих математичних мірил, які ми, художники, самі себе міряємо. Ну, я нічого не скажу нового, ми міряємо себе чим? Кількістю підписників, так, кількістю вподобайок. Але я хочу вас запитати вам такі, задати вам такі питання. А як математично виміряти рівень задоволення собою після проробленої роботи? Ви собі собі оцінки ставите? Ну, сьогодні я був задоволений, поки малював цей малюнок, я бачу результат. Я собі поставлю вісьмірочку з десяти, або там десять з дванадцяти. А от вчора я щось на п'ятірочку себе почуваю. Ви що, самі себе так оцінюєте, ні? А як оцінити рівень щастя і задоволення від процесу, від вашого? Ну, сьогодні в мене хорошо стадіки пройшли, ставлю собі дванадцять. А позавчора було так собі, поставлю собі чотири бали.
Ну, ви ж так не робите. А як оцінити якість ваших підписників? Можливо, сто таких прям приверженців, фанатів вашої творчості – це краще, ніж сто тисяч байдужих до вас людей, які не замовляють у вас нічого, які не коментують, які не просувають ваш контент, тобто які оці цифри, які ніколи не переведуться у вашу якусь фінансову стабільність. Ну таке, тобто, начебто нас змушують міряти все математикою, але насправді, коли справа стосується реального життя, ремесла і твого успіху, зараз прийдемо до успішного успіху, то не існує ніяких математичних, арифметичних мірил, якими можна це виміряти. І от коли під, під тиском цього ж суспільства ти ставиш собі за мету на кшталт «мені треба енна кількість замовлень на місяць», а потім щодня малюєш повноцінки для того, щоб набити собі аудиторію на канал, щоб отримати ці замовлення, наскільки довго тебе вистачить? Наскільки? На місяць, на два, якщо ти не отримуєш жодного результату. А ще гірше, коли ми бачимо оці історії успішного успіху. Я все життя малювала для себе, а потім показала свої роботи подрузі. І та вигукнула: ти що, дурна? Ти можеш заробляти тисячі доларів на місяць, продаючи свої картини. І ми всі бігенько, просто бігом летимо викладати свої сирі роботи в очікуванні, що саме ми станемо тією попелюшкою із цієї казки успішного успіху. А те, що людина десять років займалася малюванням виключно в цьому, в цій техніці, в цьому середовищі, брала уроки в профі, малює виключно ці сюжети такою обмеженою палітрою і вже за цей час стала просто професіоналом, то ми це не враховуємо, ми відкидаємо весь цей досвід людини, ми просто вважаємо, що це отака казка попелюшки, де була собі бідна дівчина, стукнула дванадцять годин, карета перетворилася в тикву чи, чи гарбуз в карету, ну щось таке. Ми недооцінюємо оцей весь час витрачений, ми бачимо тільки результат цього успішного успіху. Але знаєте, типу, фішка в тому, що цього успішного успіху взагалі не мало з вами статися. Знаєте, це отакий рецепт, і ви е, порушуєте рецептуру, коли готуєте якусь страву. Вона або не вийде, або матиме зовсім інший смак. І от тут те ж саме. Вам сказали, дуракам, тримати бочку з виноградовим оцим соком десять років в холодному темному погрібі. А ви потримали її один рік і такі достали на світ Божий, і розгерметизували, і такі, а дай-ка я попробую, а може воно вже достатньо хороше. І ще й по дурості своїй роздали це якимсь рандомним взагалі людям перехожим, ти попробували ваше вино і такі, ну, знаєте, вино таке на смак, як гівно, ніколи з тебе винороба нормального не вийде. Типа, а що ви хотіли? А що ви, якої ви реакції ще від них хотіли? Вони вам не коментують, вони вас не лайкають, тому що ваша робота сира, воно недоготовлене, воно, воно на, навіть не medium rare, і навіть не rare, воно таке взагалі не смажене, наче зовсім.
А от якби, якби ви дали це вино професіоналу виноробу, та ще якомусь вчителю, можливо, він би вам сказав, що треба сюди додати який елемент, і ще його помаринувати один рік, і всі би пили ваші шмурдяк і казали: «Муа, боже, це кращий шмурдяк, який я коли-небудь пробував, хочу ще». І продавалося би це в десять разів дорожче, ніж за рік до цього. Розумієте, про що я? І от тепер, переходячи до цієї аналогії, я вам розкажу чотири кроки, як вирішити ваші проблеми. Перший крок – не дивитися на успішний успіх незнайомих вам людей. Заїжджена справа, але воно працює. А знаєте, чого воно робить? Бо знайомі люди вам скажуть, що вони гадки не мають, як вони досягли успішний успіх. Тому що це настільки збіг випадкових обставин, що його не можна спрогнозувати. Оці от, знаєте, шукаємо на роботу е, відеомейкера, який нам буде знімати вірусні ролики в Тіктокі. Та ніхто не знає, чого якийсь ролик стає вірусним в Тіктокі. Перестаньте вже це. Ви не можете обдурити алгоритм. Це ніхто не знає, як він нормально, адекватно працює. Другий крок. Це три. Другий крок. Не ставите собі цілі вище голови. Тримайте своє вино в погрібі стільки, стільки треба. Я маю на увазі, що не треба виставляти геть всі арти, на, про які ви малюєте. Знаєте, деякі арти можуть бути дуже інтимно суто для вас. Про те, як і скільки малювати, я теж хочу записати ролик, але то буде іншим разом, бо там тема обширна. Третій крок. Показуйте своє вино тільки професіоналам, аж до тих пір, поки ви самі не станете професіоналом. Тобто знайдіть професійну спільноту і професійного наставника, який насправді побачить ваш потенціал, побачить ваш потенціал і зможе надати адекватний відгук на вашу роботу. Слухайте, якщо ви хочете виробляти вино розе, вам треба шукати майстра з розе. Бо я вам скажу таку річ, як любитель розе, майстер червоного вина, ви можете до нього прийти, і він вам скаже, що розе то взагалі не вино. От взагалі не вино. І вам треба все переробити, і взагалі якого чорта ви збирались робити вино, якщо ви хочете робити вино, нащо вам розе, робіть червоне, сухе. Розумієте, про що я? Вам треба знайти майстра того, що ви робите. Якщо ви хочете варити біле пиво, е, біле пиво, нема такого. Якщо ви хочете варити світле пиво, шукайте майстра світлого пива, а не йдіть до майстра з білого вина. Think about it. Лише вчитися в тих, на кого ви хочете рівнятися. Можливо, це навіть не має бути прям стиль в один в один, але ви відчуваєте, що людина розуміє оцю відмінність, що вона пробувала різне, і от вона знає для певної ніші, для певної ніші, які стилістики підходять, які сюжети вам треба. І, можливо, взагалі вам треба переключитися з малювання на три де-моделювання чи анімацію, таке теж буває. Вам треба знайти професіонала, який відгукнеться саме вас. Бо я таку чула думку, що якщо, наприклад, ви хочете малювати концепт-арти космічних кораблів, вам взагалі не треба вчити малювання. Вам треба відразу вчити три де-моделювання, тому що концепт-арти, намальовані від руки космічних кораблів, вже стали дуже неактуальні в сучасній індустрії, тобто ті сфери, які замовляють такі, могли би потенційно замовити такі концепт-арти, вони відразу замовляють вже готові три де-модельки. Ну, самі подумайте, це що в нас кіно, анімація і ігрова індустрія. Їм треба вже три де-моделі, бо це все три де, ніхто два де вже там не малює.
Четвертий крок. Єдина ціль, яку ви можете перед собою ставити, це ціль бути щасливим в своїй творчості і отримувати від цього радість. Тривалий час я думала, що ця ціль є якоюсь дурною, наївною, дуже дитячою, а потім я прочитала книгу Джулії Кемерон «Шлях митця», і вона обстоює цю ідею, що єдиний шлях митця через твою творчість – це якщо ти сам отримуєш від цього задоволення. І це є твоя вершинна мета – просто бути щасливим у творчості. Бо якщо ти щасливий у творчості, ти можеш творити далі. А взагалі майстри говорять, що якщо якийсь витвір зроблений з пристрастю, з любов'ю, тобто от коли тебе качає прям від тої справи, яку ти робиш, то типу глядач, ніби читач, там покупець, він відчуває оці от вайби вкладені, і він теж буде вважати, що твоя робота кращої якості, ніж робота, яка зроблена без оцього і без пристрасті, без любові до процесу, ну і без, ну, от, от такого плану. Тобто професіонали намагаються вам натякнути, що ви маєте в першу чергу любити свій крафт, кайфувати від процесу. Не маєте процесу, вам не подобається процес, знаєте, той процес не ваш, і ви ще свій не знайшли. Ем, кайфуйте від процесу, і тоді продукт теж буде кращим. Ви, типу, ви просто від того, що ви кайфуєте від процесу, ви так швидко будете покращувати свій скіл за рахунок того, що ви будете більше робити. Більше робите, швидше вчитеся, швидше будете вміти. Неважливо, що ви робите. Пишете книги, малюєте, ем, робите три де-анімації, три де-модельки, плетете бісером, вишиваєте хрестиком. Ну, все. От все. Ми займаємося мистецтвом, бо це єдиний наш шлях до повноцінного, радісного і щасливого наповненого життя. Інші люди, не творчі люди, вони нас не здатні навіть зрозуміти. Вони, вони шоковані, коли можуть почути, що в нас така ціль. Зазвичай у людей нетворчих ціль одна – заробити якомога більше грошей, успішно вийти заміж чи стати суперінфлюенсеркою. Хоча там теж треба творчість. Ну, не знаю, що ці люди собі думають. Але в них цілі зовсім інакші, вони ставлять собі тільки фінансові цілі. В творчості ставити виключно фінансові цілі, це призведе до... Ви просто зламаєтесь як людина всередині, як митець. Ви зламаєте свого внутрішнього митця, і вам буде дуже важко відновити це. Вам треба ставити лише ціль, оцю бути щасливим, бути задоволеним собою, і щоб ваша творчість була сповнена радістю від процесу творення. Не стільки від результату, але від процесу творення в сам... на першому місці. Ну, вже потім результат, воно з часом ви будете задоволені результатом, а хтось говорить, що ви ніколи не будете задоволені результатом, бо коли ви будете рости як митець, вам завжди буде хотітися чогось більшого, ви завжди будете рівнятися на тих людей, які більші, ви завжди будете бачити набагато більший потенціал в самих себе, і ви, ви можете дійти до того думки, що ви, в принципі, не можете бути задоволені результатом ніколи.
Бо ви завжди бачите, де ви можете щось себе покращити, і це не перфекціонізм, це просто означає, що ви ростете як, ну, як у вас надивленість оця росте, і ви відчуваєте, що ви здатні на більше, і ви маєте куди ем, сягати, тобто ви бачите напрямок свого руху. От коли ви втрачаєте напрямок руху і вважаєте, що ви вже ідеал ідеалом, от тоді це може бути погано для вас, як для особистості. Бо це означає, що ви в, ви в стагнації, ви, ви в болото вгрузили, і ви не бачите, як рухатися далі. Отаке, що я хотіла вам сказати. Якщо ви хочете мене спитати, чи знайшла я свого майстра, скажу вам, я свого майстра не знайшла поки що. В мене є кілька іноземних ютуберів, які, до яких я придивляюся, щоб визначити, чи справді це мій майстер Розе. Чи от я захочу заплатити гроші за його платну консультацію. Тому ні, я свого майстра ще в пошуку, а перший, другий, четвертий крок я, в принципі, виконую для себе і можу сказати, це дорога до щастя. І бажаю всім бути такими ж радісними і щасливими, як я. Ставте вподобайки, підписуйтеся, пишіть коментарі, пишіть в тому числі негативні, якщо вам щось не сподобалося, якщо ви зі мною не погоджуєтеся, якщо у вас досвід говорить інакше, пишіть, мені цікаво буде почитати про ваш досвід. Ем, в плані от, завищених планок, завищених очікувань від самих себе, від чого це випливає, до чого це призводить. Дякую всім за увагу.